Всім гарного дня. З вами, як завжди, я, Олег. Зараз хочу залити омивайки. Вибила не ошибку, а попередження, що трішки не вистачає. Зимня. Весь рік їздив з нею. Коротше, майже не користався омивайкою, так, іноді. От. Зараз трошки долью, багато не буду. Поїхали. Так, ну трошки залив. Погляну, чи нема позначки, що, що треба долити омивайку. От. Ну, під капотиком. Чистенько, тоді помив, відео є в мене на каналі. Коротше, все окей. Фордик ми бігає. Поїхали далі. Паки як долив, нічого не показує. Все чітко. Та там воно трошки, видно, і не хватало його. Чу. Коротше, знаєте, що замітив? По місту люблю їздити на спорті. Це я помітив, до, на Фордах їжджу вже чотири роки, да? На Лансері в мене спорту не було, а на Toyota рав чотири там є спорт, але я майже не використав його, бо там ну, варіатор сто п'ятдесят коней, що там спорту. От, а тут в місті і на фокусі, ну це я тільки замітив, що прикольно їздити в спорті. Вона трошки підриває більше і ти більше контролюєш е, свій розгон, маневреність, чи вспієш, чи не вспієш. От, в принципі, ну, так інтересніше. Но якщо от більше виїжджаєш, як зараз напряму, і ми там кілометр тобі треба проїхати, чи десь так, що ну, трошки проїхати, то можна в драйв. Ну, постійно клацати, звісно, це теж не айс. От. То в більш такому, там де пішоход, світофор і так далі, то краще в спорті. А якщо так подальше, то драйв. Ну, в принципі, в спорт інтересно. Вона перемикає потім сама, коли трошки довше їдеш. То, <clears throat> в принципі, з цим можна справитися. Зараз чи уїде, чи ні.
Ага, погнала. Ладно, пока. Сейчас я поставлю, помиюсь трохи.